Завод «Техномашстрой» презентує новинку – бункер АВ1. Це універсальний накопичувач зерна. Агрегат ідеально підходить для подачі зерна з метою подальшого дроблення та переміщення в кормозмішувач або циклон. Практично кожен користувач пневматичних зерноподрібнювачів, напевно, неодноразово замислювався про оптимізацію процесу подрібнення зерна. У стандартній комплектації зернодробарки не комплектуються бункером і забір зерна проводиться безпосередньо гнучким патрубком із підлоги приміщення. Це може бути зручно при великій кількості зерна, але часто нераціонально, якщо зерно зберігається в мішках. В таких випадках користувач був змушений спочатку висипати зерно на підлогу, а після цього здійснювати пневмозабор. З бункером АВ1 така необхідність тепер не актуальна. Принцип роботи бункера. Зерно засипається з мішка або навантажувача в бункер АВ1. Молоткова дробарка створює постійний потік повітря через патрубок, що розташований під бункером, та втягує зерно в пневматичну магістраль. Отже, зерно, яке падає з бункера в магістраль, прямує з потоком повітря в зону подрібнення дробарки. Шиберна заслонка з різьбовим фіксатором дає можливість регулювати швидкість подачі зерна в пневматичну магістраль. Регулювання подачі здійснюється, виходячи з показів амперметра на пульті управління подрібнювачем. Звертаємо увагу, при регулюванні подачі не перевищуйте номінальну силу струму електродвигуна, значення вказано на шильдику. Під даний бункер є можливість встановлення системи зважування для здійснення контролю ваги продукту, що подрібнюється. Після дробарки подрібнена зернова крупа може бути переміщена в циклон для відокремлення від повітря або кормовий змішувач для подальшого приготування зернової суміші. Якщо у вас залишилися запитання, набирайте номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі.